Мовчки з плакатами батьки учнів Рубіжанської санаторної школи-інтернат ходять проїжджою частиною траси між Рубіжним та Кремінною. Розповідають про висунуті вимоги.
Губернатор Луганської області 16 березня видав розпорядження про ліквідацію Рубіжанської обласної санаторної школи для дітей, хворих на сколіоз. Це єдина школа в області, яка надає реабілітаційні послуги для таких дітей. Тобто ліквідація такої школи позбавляє наших дітей можливості лікуватись.
За словами співорганізаторки мітингу Ганни Соколової, за акцію протесту зібралось близько трьох десятків людей.
Мы, родители, собрались показать наше несогласие и донести до всех, чтобы увидели, как грубо нарушается власть в Луганской области ну, представниками нашей влади. Мы против этого, мы против ликвидации этой школы. Мы хотим, чтобы наши дети учились. Мы против распуска коллектива больше 80 человек, против распуска наших деток, где больше 120 человек.
Проти закриття школи-інтернат і працівники навчального закладу.
Я вже не перший раз виступаю, тому вже не знаю, що й говорити. Що значить залишитися без роботи? Що значить діти залишаться без навчання? Діти залишаться без відповідної медичної допомоги.
За 20 хвилин від початку акції з обох сторін пішохідного переходу утворились затори. Мітингувальники пропускають машини з хворими та спецтранспорт.
Чекаємо. На роботі це нікого не хвилює, де ти, що ти робив. Я зі Старобільська, я, можливо, не знаю всю проблематику, але закриття школи – це в будь-якому випадку погано.
Мітингувальники вимагають зустрічі з керівництвом Луганської облдержадміністрації. Написали лист з запрошенням. На зустріч з людьми ніхто не приїхав.
На сьогодні було отримано 4, верніше 5 відповідей про те, що жоден з цих чиновників не зможе з нами зустрітися, оскільки у них у всіх дуже щільний графік, заплановані заходи за їх участю тощо. Окремо хочу замітити, що ми вже намагаємось зустрітись з кимось з департаментів, з державною адміністрацією вже на протязі 2, навіть 3 тижнів.
Поліцейські порушень у сфері громадського порядку під час протесту не зафіксували, розповіла речниця поліції Луганщини Тетяна Погукай. Нагадаємо, 16 березня керівник Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай видав наказ про закриття школи та передачу будівлі на баланс Луганської обласної клінічної лікарні. За словами педагогів та батьків, школа працюватиме до 1 липня. Владислав Уколов, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.